Друзі, привіт. Ну, хто б сумнівався, хто з ким я сьогодні зустрінувся. Так, наші дорогі волонтери, Юра, Володя. Ну, бачите, коротше, як завжди, під зав'язку машину напихають. Ну, молодці. Дякую Роману Івановичу, директору педколеджа, який організував благодійну гуманітарну допомогу для 79-ї бригади. Дякую Довголюку. Щастя, здоров'я, друже. Дякую за допомогу, дякую за маскувальні сітки. Дякую всім, хто долучається до допомоги ЗСУ. Ми обов'язково переможемо. Ви знаєте, що Господь з нами і все буде Україна. І все буде добро. Плюс. Люблю, цілую, обіймаю. Побачимось. Па-па.